Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про колірні схеми. Розберемося, яким чином застосовується поєднання кольорів при їх формуванні в різних кольорних схемах. Для цього ми скористаємося сервісом, в якому ми можемо задати значення кольорів, ну і зразу інтуїтивно подивитися, як в нас буде відображатися код або кодування цих е, кольорів в різних кольорних схемах. Значення кольорних схем, які ми будемо розглядати, в нас відображаються ось тут. Наприклад, це в нас йде значення R G B, так, кольорної схеми. Також в нас є кольорна схема H S L, так, і також в нас є ще одна кольорна схема, яку ми будемо також використовувати. Так. Це кольорна схема C M Y K. Так. Отож, давайте почнемо спочатку і поговоримо про першу кольорну схему. Це є кольорна схема R G B. Її суть полягає в тому, що колір формується на основі поєднання трьох кольорів. Це Red, Green, Blue. Ну, відповідно, на основі літер, перших літер англійської назви цих кольорів у нас сформовані параметри, які ми можемо змінювати. Так, тобто ось цей параметр у нас відповідає за Red, Green і Blue, ось ця літера. Отож, що в нас, яким чином у нас задається кольори? Якщо ми задамо значення максимальне одному кольору, а всім решта задамо мінімальне, відповідно в нас е, цей колір буде е, набувати свого найяскравішого значення. Тобто, якщо найяскравіше значення червоного, це буде його код двісті п'ятдесят п'ять нуль нуль. Якщо ж я почну тут змінювати значення це, відповідно яскравість цього елемента буде ставати менше. Наприклад, давайте сто задам. Так, бачите, воно стає більш темне. Ну і відповідно, якщо ми всі значення нуль задамо, у нас формується чорний колір. Якщо, відповідно, всі значення цих кольорів ми задамо максимальне, а максимальне значення тут буде двісті п'ятдесят п'ять, так, то, відповідно, буде той колір. Так? Red ми переконалися, що якщо задати максимум, то буде цей. Давайте переконаємося, що якщо задати максимум двісті п'ятдесят п'ять, це буде зелений.
Є. І точно така сама ситуація з блакитним. Задаємо максимальне значення. Так, і бачимо наш синій колір. Все решта це йде поєднання кольорів. Наприклад, якщо я додам там трошки зеленого, так, в нас формується ось такий колір. Давайте трошки більше зеленого, наприклад, сто додамо. Є. Додамо ще більше, наприклад, ну, давайте по максимуму додамо зеленого. Так, формується ось такий яскраво блакитний. Якщо додамо ще червоного, тоді ось таке якесь значення. Можемо червоного трошки менше. Так, і в результаті такі якісь варіації в нас получаються. Це якщо говорити про кольорну схему R G B. Далі в нас йде наступна кольорна схема. Це схема H S L. Так. В чому її полягає особливість? Її особливість полягає в тому, що вона будує колір на основі значень насиченості кольору, яскравості і відтінку. Так? Тобто ось тут ми задаємо значення, який задає відтінок цього кольору. Так, от я починаю змінювати, і відповідно в нас змінюється відтінок. Е, наступний елемент це є елемент saturation, так, або е, насиченість. Е, відповідно, тут чим більше значення насиченості, тим, відповідно, колір буде ставати більш насиченим. Так. Ну, давайте там, наприклад, триста. Так, секунду. Є, трошки підвисає. Є. Максимальне значення задали, є. Ну і останній це яскравість кольору. Тут ми також можемо задати або більший елемент яскравості, або менший. Ну і відповідно на основі формування цих значень у нас буде змінюватися сам колір. Так, от відтінки і задається. Е, і ще одна кольорна модель. Це кольорна модель C M Y K. Це модель, яка використовує для створення зображень також поєднання кольорів, таких як блакитний, пурпурний і жовтий. Плюс додається деколи елемент з чорновим, чорною фарбою, він називається Black, тому, відповідно, на честь останньої літери ось тут у нас встановлена точка К, буква К, типу Black. Відповідно, як формується значення цих елементів? Ну, відповідно, отут у нас колір, за який відповідає блакитний. Давайте я всі значення тут на нуль поставлю, тільки будемо з блакитним працювати. Є, бачите? І, відповідно, тут є елемент, який встановлює блакитний колір. Ми збільшуємо, і, відповідно, максимальне значення блакитного кольору, яке в нас може бути, це сто. Так. Далі. Наступний елемент, який відповідає за код цього кольору, це є елемент пурпурний. Відповідно, якщо ми йому задамо значення сто, ми побачимо, відповідно, елемент цього кольору максимального набутий. Так? Тобто пурпурний в нас став цей. Ну і далі давайте пурпурний заберемо. Так, і тут встановимо максимальне значення. Так, це в нас йде жовтий. Ну, відповідно, змішування цих всіх кольорів формують в нас е, код даного кольору, ну, якого ми там хочемо. Ну і давайте переконаємося, що тут в нас відповідає за чорний. Тут нулик поставимо, а тут напишемо сто. От. І бачите, тут, відповідно, воно перенеслось у нас до чорного. Ну, відповідно, якщо ми якийсь колір собі там оберемо, відповідно, побачимо, ось, що в нас тут сформувалося таке поєднання кольорів. Тобто код в даному випадку блакитного буде там дев'яносто, код пурпурного двадцять п'ять, жовтого нуль і чорного вісімнадцять. Ну і на основі ось цього коду формується цей колір, який от ми на даному варіанті бачимо. Це є основні колірні схеми. Їх є ще багато різних відгалужень, є hex система, яка дозволяє задавати кольори там при веб-дизайні і так далі. Але якщо говорити про роботу з картинками і так далі, це є відповідно базові колірні схеми, від яких відштовхуються всі інші.